Дитина боїться математики, ви боїтесь математики, і це повторюється просто щодня. Чи знайома вам ситуація, коли дитина починає панікувати перед контрольними чи домашками, а ви самі нервуєте від слова математика? Насправді це проблема дуже багатьох сімей. Але математика може стати не джерелом стресу, а полем для впевненості і розвитку, і є простий спосіб, як це зробити. Сьогодні у відео ми з вами розберемо, як перетворити математику на спокійний та зрозумілий предмет для дитини та знайти всі слабкі місця у знаннях, які варто було б підтягнути. Ми онлайн-школа Піфагор, номер 1 з математики та підготовки дітей до НМТ і шкільних предметів. За 9 років ми зібрали команду викладачів, які вміють запалити інтерес дитини до навчання, створили 12-рівневу систему знань без перенавантаження, отримали довіру понад 3000 родин щомісяця. 94% батьків відзначають зміни вже після першого уроку. Понад 75 тисяч учнів подолали страх та полюбили математику. І саме на основі цього досвіду ми зібрали усі перевірені способи, які допомагають дитині зміцнити слабкі місця та відчути, що у неї все виходить. Тож давайте розберемось крок за кроком, і з першого ми почнемо вже зараз. Коли дитина каже «я не люблю математику», зазвичай проблема не у здібностях, а у негативному досвіді. Давайте розвіємо кілька міфів перед тим, як перейдемо до конкретних дій. Міф як насправді. Перший і дуже розповсюджений міф – це коли думають, що у дитини немає математичних здібностей. Насправді здібності формують разом з практикою. Дуже багато батьків думають, що математика – це лише дар. А насправді здібності розвиваються поступово через практику та вправи. Наступний найпопулярніший міф – вона гуманітарій і це не її. Але ж погодьтеся, що уміння логічно мислити потрібно усім, навіть письменникам. Навіть якщо дитина більше любить читати чи писати, логіка в математиці розвиває мозок і допомагає абсолютно в будь-яких сферах. Третій міф – це коли погані оцінки, значить вона не старається. Якщо дитина помиляється, це не завжди є лінь. Зачасту вона просто пропустила важливу тему і не може рухатись далі. До речі, як це виявити за 5 хвилин з простими абсолютно завданнями, я розкажу трішки пізніше. Так, ідемо далі. Міф номер 4. Якщо не розуміє зараз, значить вона вже не зрозуміє ніколи. Деколи достатньо пояснити тему трошки інакше, з іншого боку, і все стає абсолютно зрозумілим. І останній міф – це коли більшість думає, що математика – це лише цифри. Проте насправді це спосіб думати, аналізувати та бачити зв'язки. Математика допомагає бачити закономірності, порівнювати та логічно мислити, а це, як-не-як, дуже важливо в житті, а не лише у класі. Тепер, коли ми розвіяли міфи, дізнаємося, як перевірити, де саме дитині потрібна підтримка. Якщо дитина повільно рахує, плутає дроби та не може скласти рівняння, Це сигнал, що у неї є прогалини в знаннях, і це терміново треба виправляти. Є 5 чітких ознак, на які ви можете опиратись, щоб дуже швидко відреагувати. Перша ознака – це коли дитина рахує на пальцях. Це не автоматизовані базові дії. Це нормально на початку, але важливо попрактикуватися, щоб рахунок став автоматичним. Друга ознака, на яку варто звернути увагу, це коли дитина не розуміє дроби та відсотки. Це значить, що у неї втрачене уявлення про частину і ціле. Візуальні приклади, як піца чи шоколадка, допомагають зрозуміти ці теми. Наступна ознака – це коли дитина не може скласти рівняння, отже, не розуміє послідовність дій та поняття рівності. Пояснюйте через прості приклади та аналогії. Наприклад, ваги, де баланс повинен бути з обох сторін. Якщо зліва додали, то справа теж. Далі це коли дитина плутає знаки та читає не зовсім уважно. Це значить, що у неї проблема із розумінням самого тексту. Попросіть дитину переказати задачу своїми словами та скласти план рішення. Це одразу показує, що вона сама все зрозуміла. І останнє – це коли дитина не може пояснити, як же вона це розв'язала. А значить, завчила алгоритм, але не розуміє логіки. Запитуйте під час процесу, а чому саме так? Або що означає цей крок. Це допомагає краще мислити, а не просто повторювати. А щоб зрозуміти точніше, зробимо 5-хвилинний коротенький тест. Не треба гадати у темах, достатньо кількох простих запитань, щоб побачити, де саме дитині важко. Ставимо питання з нашої таблички і позначаємо плюс, якщо дитина вірно відповідає. Діагностика прогалин за 5 хвилин. Що більше – мінус 3 чи мінус 5? Яка частина більше – 1 друга чи 3 четвертих? Скільки буде 25% від 80? Якщо х плюс 7 дорівнює 10, то скільки дорівнює х? І яка формула знаходження правильного периметра шестикутника? Ці 5 питань допоможуть перевірити найпроблемніші теми, з якими 90% дітям дуже важко. І якщо ви поставили менше ніж 3 плюси, це сигнал, що треба оновити базу. А що ж робити, коли дитина каже «я не розумію»? Дивимось далі. Коли дитина зупиняється на завданні, злиться або каже «я не розумію», головне – це підтримка, а не тиск. Зараз я поділюсь фразами, якими ви можете делікатно підтримати свою дитину, навіть у стресових ситуаціях. Коли дитина злиться, кидає зошит, ви можете відреагувати так. Бачу, що тобі важко, ми зробимо перерву і повернемось. Спочатку треба заспокоїти, а потім вже спокійно діяти. Якщо дитина каже, та мені це взагалі ніколи не знадобиться, ви можете відповісти так. Знаєш, математика тренує мозок як спорт м'язи. Пояснюємо користь знань у житті, а не лише на оцінках. Коли вона плутає навіть прості приклади, відповімо ось так. Здається, ми трошки з тобою пропустили базу, давай повторимо. Ніякої критики, тільки підтримка та повторення. Якщо дитина зовсім відмовляється сідати за уроки, скажіть це. Домовимось на 10 хвилин, ми просто спробуємо. Знижуємо поріг стресу та починаємо з маленьких кроків. Як зрозуміти, коли дитина справді не розуміє? Може відтворити формулу, але не розуміє і не пояснює, що вона значить. Значить, завчила на автоматі. Дає різні відповіді на однакові приклади. Не розуміє логіки, і дії навчання. Помиляється лише в задачах із текстом. Не розуміє умову та слабко розвинене Розв'язує правильно, але повільно.
Логічне мислення.
Немає автоматизації базових дій. Тепер розберемось, як навчатись без перенавантаження та зберігати інтерес. Шпаргалка для батьків. Не садіть дитину за підручник на годину, краще на 10-15 хвилин блоками. Починайте з легкого, щоб створити відчуття успіху. Кажіть: "Пригадаємо разом" замість "Ти знову не пам'ятаєш". Орієнтуйтесь на власний прогрес дитини, а не вимагайте темп, як у класі. А якщо у вас зовсім мало часу, є прості щоденні дії, які реально допомагають. Як зрозуміти, що дитина насправді не розуміє тему? Попросіть дитину пояснити тему вам своїми словами. Подивіться коротке відео на цю тему разом. Розберіть три приклади з поясненням, чому так, замість 30 штук. Обговоріть помилки без критики та запитайте, де ми заплутались. Покажіть застосування тем у побуті. Кухня, покупки, гроші і так далі. Щоденна допомога може бути абсолютно простою. Навіть маленькі дії, на які ви витрачаєте 5-10 хвилин, здатні дати дитині відчуття впевненості та підтримки. І щоб оцінити, чи на правильному ви шляху, скористайтесь нашим чек-листом. Чек-лист для самоперевірки батьків. Чи знаю я, які теми зараз проходить дитина? Чи бачу, що самій їй важко? Чи не роблю я завдання замість неї? Чи допомагаю знайти логіку, а не просто відповідь? Чи підтримую позитивне ставлення до математики? Ці 5 питань дають розуміння, наскільки ефективно ви допомагаєте дитині з навчанням. Але якщо б ви хоча б на один пункт відповіли "ні", це не провал, а точка росту. А якщо ви хочете пришвидшити результати і вже в перший місяць побачити покращення з математики у вашої дитини, тоді переходимо до кроку пришвидшеної дії. Не чекайте, поки страх перед цифрами остаточно зіпсує впевненість дитини. Запишіться на безкоштовний пробний урок за посиланням під відео. Ми визначимо рівень знань вашої дитини, а також покажемо, з чого почати, аби швидко і ефективно покращити рівень знань індивідуально у вашій ситуації. Чим раніше ви почнете, тим швидше дитина полюбить математику і впевнено розв'язуватиме задачі сама, навіть без залучення вашої допомоги. Ось результати дітей навіть після перших занять у нашій школі, які також почали з пробного уроку. І це лише маленька частина від тисячі дітей, які щодня з нами навчаються. Посилання, за яким ви можете записатись та отримати урок, в описі під відео.